Приїхала техніка з проблемою не запускається. Е, що здивувало те, що кришка захист повітряного стояла отак от раком. Тобто повинна більш-менш рівненько, вона отак от раком стояла. І отака от от штучка придрулена була. Ця штучка начудила, тому що е, вкручують до усрачки і без різниці що, аби, аби щось вкрутити. І впирають в повітряну заслінку. Ось о, повітряна заслінка бігає. Ну, вже не бігає. Бігала колись. Тобто рычажок ми закриваємо, а повітряна заслінка на місці стоїть. Тому що її виламали. А от гвинт зробив своє діло. Що тут? Міняється корпус повністю. Повністю весь, без, без ніяких корпуса. От вони. Корпус стандартний. От він бігає. Тут він уже своє, як то кажуть, то кажуть, відбігав. Так, можна, мож, можете написати, що можна там щось відкрутити, підклеїти, там щось іще, щось іще. Ну, можна. Можна просто отак от зробити. Тим паче, якщо ви цінуєте свій час, то ви будете робити отак. Якщо ви свого часу не цінуєте, то можна ліпити. Ліпити, як ви забажаєте. От, і все. І все воно поїде далі. Заслінка працює, працює ідеально, ну майже ідеально. Болтика, болтика знайдемо. Болтики як на болтиковому, як то кажуть, заводі. І все буде добре. Це вже другий раз приїжджає техніка в цьому році. Навесні вона приїхала, я її зробив, от чесно не пам'ятаю, але скоріш за все було те ж саме. Залягання поршневих кілець і, е, і нагар на випуски. Це все я почистив, але от вона знову приїхала. Нижнє кільце єлі-єлі зняв, але зняв. Отак от воно повинно бути чистесеньким. А отак воно все в нагарі. Е, причина. Причина такого всього це коли м, оператор косить на пів газульки. Тобто натиснув чуть-чуть і все, аби ти там щось там, там легесенько, щось косить. Тобто е, жаліють техніку. Коли ви так жалієте техніку, е, Обертів, як то кажуть, не вистачає, паливо правильно не згорає, що, що призводить до залягання поршневих кілець або прилипання безпосередньо самого поршня до гільзи, і, і ще часто буває закоксованість вихлопного чи випускного, чи вихлопного, ну, в общем, випускного вікна і закоксованість безпосередньо глушника. От так от. от. Ну, така от, от штука. Така штука. Ну і тут, звісно, дюрка, вон, сверлом прийдеться друлить отвір, щоб техніка, як то кажуть, дихала. Е, циліндропоршнева на впуску вже потертості там малесенькі трішечки є. Ну, камера, звісно, хреновенька, але якщо налаштується, то побачити можна. Ну, але ще воно трішечки попрацює. Попрацює так. Тому що з такими темпами немає сенсу міняти циліндропоршневу групу, тому що, скоріш за, за все, весною там, чи коли там притягнуть знову, або там літом, тому що вона заглохла. Такі от, коротше, справи. Чищу отак от ножичком. Ножички всі тупенькі. Скажете, що можна чистити кільцем поршневим, так можна, але це якось, не знаю, щось я пробував, у мене нічого не виходить. Я собі пальці ріжу тим кільцем. Ну, а так потихеньку, потихеньку воно все чиститься і все. Все буде добре, так що працюю, працюю. Ну, почищу, прокладульку нову. Ну і все. І буде воно далі працювати. Так що, ну, в принципі, нема, нема що показувати. Сенс, сенс один і той же. А техніка, до речі, Алко іще до, до, до тих пір, поки не почали використовувати модні циліндропоршневі, модні картера, щоб уже нічого іншого не вшилили. Отака от сорок один двадцять п'ять, це старий, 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 старий або самий-самий перший копія, повна копія тридцять шостої. Або із, або із Алко зробили тридцять шосту, або Алко зробила з Китпрома собі тридцять шосту. Не знаю. Не знаю, хто був перший, але здогадуюсь. Що так от. Працюємо, коротше.